Всім привіт!
Привет.
Ви на каналі Вперед у минуле. Приїхали ми сьогодні з татом. Коп не коп, нічого нормального не знайшли. Перше поперлись на поле, а на полі тридцять два градуси. Жара, ходити взагалі неможливо.
Да.
Я походила, ну скільки ми, півгодинки десь пошвендяли.
Да.
Нічого нормального не знайшли, там одна три копійки радянська пізня. Е, Спекла ноги, спекла плечі, вдягнулися і пішли в ліс.
Вийшли по гриби подивитися.
Е, да, їхали вже додому по дорозі глянути гриби, ну, взяли з собою металошукачі, ще нічого не викопали, але грибочки вже трошки назбирали. Попався один білий, два підберезовики і ось тут підосиновики натрапили. Гляньте, яка краса. Це одного я зірвала. Он, видно, іншого величезний просто. Просто величезний. Зараз я до нього підійду. Так, і ще один маленький. Так, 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 де він? Ось, ось, і ще один маленький. От такі от грибочки. Ще там білого, ну потім вже покажемо, щоб не душить, не будемо з рюкзака виймати. Тут ходимо в цьому лісочку такому, ми тут вже ходили, шукали грибочки по дорозі додому. А сюди далі, вглиб лісочку, напевно, люди не заходять, дуже багато грибів. Ще є такі гриби, схожі на білі, але їх зриваєш і вони одразу синіють. Ми не знаємо, з татом брати їх чи не брати, нас мама спец по грибах. Спец по грибах. А ми беремо тільки білі, підосиновики і підберезовики. Але ці такі гарні, що ми вирішили їх окремий пакет теж набрати. Ось так. Йдемо далі. Гляньте, який красень. Красунчик, красунчик, просто красунчик. Грибочечі. А ну, тримай, я піду того вирву. Так, рвемо цього. А цей великий-великий, треба перевірити, чи він не червивий. Оп. Ось такий гриб, он там щось живе, напевно, в ньому. Зараз розріжемо, глянемо. Красунчики, грибочки. Ой, ще одного побачила. Боже, клас! Вже такі засмучені були, нічого не викопали, не знайшли, на сонці напарились. А тут на тобі грибочки попались. Класно! Вже день у нас вдався. Клас! Клас, клас, клас. А ну, більше не бачу. А воно ще один! Пана! І ти знайшов? Де? І тато знайшов. Ух ти!
Бросай.
На. Красунчик, красунчики, грибочки. Ой, а воно ще один. Треба того піти не забуде, я побачила.
Ага.
Ой, не бачу вже. Ага, о, о, ось.
Виключай.
Блін, круто!
Виключай камеру.
Круто! Ой, не можу вирвати. Він так глибоко якось росте, ножка йде аж в землю.
Потім на, на обзорі покажемо.
Ось, кнопку натиснула. Ось він, красунчик. Ой, клас, клас, клас. Оп. Гарнющий, пригарнющий. Це ж треба таку полянку знайти грибну, ну? Можливо, ще десь і білу полянку знайдемо, чи полянку білих грибів. Шикарні грибочки. Так, а як сюди залізти?
Я нічого не.
А ну, поки я вимикаю камеру, залізу, вирву його. Якщо щось знайду, покажу. Тримай, па.
А куди ти?
О, ось гляньте. Манюсінький грибочечок. Грибосюсічка. Ой, воно ще один я бачу. Клас! Оце клас!
Ну що поляну, поляну знайшли?
Оце клас! Білий, білий, па, білий? Чи ні, чи підберезовик?
Березу.
А, білий.
О,
Білий же ж, білий, підберезовик трохи не такий. Глянь, який товстий, підберезовика ж ножка тонша.
Ага.
Красунчики, красунчики, ура! Клас, клас, клас! І ось ще один маленький, дрібненький грибочок. Ой! О, такий грибок. Яка я рада! Яка я рада! Грибочків ціла купа. Ось о, який класний!
Ага.
Блін, як круто, що ми сюди залізли.
І березу знімав.
Гляньте, який підберезовик великий. О, ой. Класно, у нас буде повний рюкзак грибів, па.
Ну да.
Клас, так, іду вириваю того, як десь ще щось побачимо, я вам покажу.
Гляньте ось.
Які грибочки. Два штучки, два вкупі. А, які гарнющі, гарнющі. Майже, майже повна торба, да, па?
Да.
Оп. Вже мамі позвонила, вона вже кричить, тікає з роботи, до нас біжить. <laughs> Поки з Києва добіжить, да, па?
Да. І березу.
Оп, оп. Ні. Чи да? Ну якісь гарні, коротше. Зараз глянемо тут. А тут колись ось річка текла. Тут такий наче маленький пролісочок, а за пролісочком там на горі зразу йде поле. На полі на тому дуже багато кераміки, тут по лісочку воно вже покопано, викопано. Навіть чермету майже немає, а тут ось була річка. І ми вже чекаємо, поки скосять це поле, передискують і хочемо приїхати сюди. Тут така ось величезна річечка була. Е, колись, колись давно ще по старим картам, то там на горі за тою річечкою була дорога. По тій дорозі ми вже теж ходили. Ну, царські монети знаходили, ще як тільки починали копати. А потім уже все, все вибито, нічого ми там не знаходили. І зараз знову ж таки поле там засіяне. Неможливо ходити, на жаль. Так, все, йдемо далі, наче більше грибочків не бачу. Побачив, покажу вам. Попалися нам ось таких два красунчика. Оп.
Такі во грибочечки. Класні такі. Так, там воно один вже пропав, великий, перерощий. Десь тато пішов, там ще он знайшов. Йдемо далі. Грибний день. Переїхали ми з татом на інше місце з того лісу, там вже грибів не було, сигналів не було. Ось до такого лісу по гриби. Взагалі-то ми вже думали, сьогодні копати не будемо. А тут ось пшениця, не пшениця, не знаю, там посіяно. І край поля так ось не засіяний. І тут взагалі посеред поля газ тянули. Ось. І був тата сигнальчик. Попалась йому копійчушка. Це одна копієчка, не видно мені якого року. О, зараз я її помию і покажу вам.
Помиш.
Ось така копійчунька.
Отака ось.
Ця копійчунька. Не видно там який рік. Затерте трошечки. Ось так. Там тато закидав ямку, па, ну піка ще. А там ще сигнальчик є, не перевірив його. Зараз будемо ще копати. Копай.
Ну ти там, наверное, чермет, хтось, а може копійка на сорок вісім,
А ця наскільки пікала?
на сорок два, сорок сім.
А, то може бути черміт. Ну копни.
Там, наверное, чермет.
Поки копійчушку сховаю. Ну, бачиш, теж копійчуга. Шукай папіном. Чи давай я?
Давай ти.
На, потримай поки. Хабарничку. Ямку пропікай ще. Так, а, ні, це така штука, що як я накопала. Що це за штука? Хтось знає?
Не знаю.
У мене тільки що там вон попалося. Дві. І знову ось тата така штучка попалася. Їх тут дуже багато. Якась дивна штукень.
Разрыватель.
Та ні.
Медно ж?
Ні.
Латунь.
Напевно, я не знаю, яке воно. Ой.
Ну, цветне, воно чермет так не.
Така от штукенція. Йдемо далі.
Був тата
Сигнальчик знову попалось йому п'ять копійочок ось таких. Не видно, що там який рік. Зараз я їх протру і покажу. І ще, дай па, така ось пряжечка попалась. От така. А ну потримай. Мені понападувало дуже багато таких ось штук. Не знаю, що це за штуки. Ось такі. Їх тут штук десять, напевно.
Може більше.
Ось. І воно ж пікає таке, як копійка, на дев'яносто два на деусі. І поясок попався ціленький.
Ого, я тут.
Отаке, йдемо далі. Ще тут трошечки в долинці походимо. Зараз я протру. А ну подай, може, зараз протру.
Так і протирається гарно тут пісок. Так. п'ять копійок. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік.
О,
Ось такий ось п'ятачок. Шкода, що не сорок п'ятий.
клас.
От такі, на сорок п'ятого ще нема. Йдемо далі.
Да.
Завершили ми вже на сьогодні наш коп, не коп, пошук грибів, <laughs> тиняння, коротше, лісами, полями.
Да.
Нажарились на сонці, натомились. Ну нічого, зато назбирали грибів. Тато шмурдячку, тато знайшов дві копійчушки, я одну.
Що я чую трохи накопав.
Ну, таке. Різні бувають дні, різні виходи.
Все засіяно що.
Перевірили, да, що все ще засіяно. Чекаємо ще. Я думаю, на наступному, можливо, через півтора-два тижні вже точно мають зібрати, бо куди вже воно сипеться, стоїть.
Ну да.
Тут у нас є такі поля, недалеко від дому, де ми живемо. Їх в минулому році посіяли рапс, його не зібрали.
Так і остався поле.
І в цьому році нічого не зробили, і там були гарні знахідки, там ще гусари стояли, і по карті Шуберта там хутір був. Загалом місце класне, але, на жаль, походити, ну, нереально. Ми залізли туди і вилізли одразу, бо ні, не пошукати, не походити, не помахати взагалі нічого не можна.
Да.
А, так, зараз я покажу наші знахідки. Це наш шмурдяк, пряжечка.
А це така що за штука це сиділа?
Та, оці штучки, це, напевно, я не знаю, думаю, що це, можливо, щось від світла, бо тут стовп, стовпи міняли. Ну, якісь такі штуки, їх так багато, і там вони ще пікають, ми навіть їх не всі копали. Дуже багато цих штук. Ось така була підстава, думали вже, що п'ятак. Це якась, якась мідна штука.
Наверное, что красиво.
Бальзам зірочка запакований ще. Поясок від снаряду. Ложка ціла. Ну і по, ой, по знахідкам це такі ось у нас попались три копійчушки вісімдесят другого року, їх навіть не знімала. Так, п'ять копійок тридцять першого року і одна копійка тисяча вісімсот, там не видно навіть який рік. Ну, стандартний мільйон по полю цих копійчужок. Ще якась така штучка, щось було, ем те написано, якийсь значок. Отаке. І по грибам. Ось скільки на сьогодні грибів. Біленький, на жаль, тільки один. Ось такий красень. Шикарний, він так пахне. Такі ось грибочки. Це такий підберезовик, а не білий, підосиновики. Ну, у нас вони так називаються, я не знаю, можливо, десь по-інакшому вони називаються. Або червоноголовці ще кажуть. От такі. А це ось ці гриби, ми з татом їх кидали в окремий пакет, мама у нас буде дивитись, що за гриби, що, що взагалі, чи можна їх їсти чи ні, бо вони синіють. Синячки якісь. Чи синячки.
Ну да, красиво, конечно.
Ну, вони дуже гарні. От такі от грибочки.
Ну, такі, ну люди їх рвуть. Не знаю, їдять же ж, напевно, живі. Будемо будем вже вдома дивитись, ні, то викинемо їх всі, як вони годні. От такі от гриби. От такий у нас був сьогодні грибокоп. Чи собирання грибів тире коп. Навіть не знаю, як сказати. От такі знахідки. Хух, втомилися, нашвенділася, свою панамку замарала. Сама вся підгоріла, ноги підгоріли, і плечі, і все, в шортах почала швендяти, в майці. Отак, па, сонце світить, стань отак. Сонце світить, ми замучені.
Та трохи є.
Е, плануємо ще вихід в неділю, якщо не буде дощу. Е, в неділю поїдемо, напевно, на поле по Київській Русі. Сподіваємося, що його скосять. Якщо не скосять, то підемо по гриби знов, да, па? Тут у нас вже реально немає де ходити, такі тут шмурдяки копати. Ну, таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. До зустрічі!